Щоденник ДДА, 16 червня. Зцілення. Без почуттів немає зцілення. Велика червона книга, сторінка 52. Так багато з нас навчилися відчувати себе безпорадньо і навіть безнадійно, ніби єдиним розумним способом перенести наше дитинство було здатися. Ця безнадійність є частиною того, що живить депресію, яку ми відчуваємо в дорослому віці. Це може здатися парадоксальним, але в ДДА ми дізнаємося, що потрібно відчути своє горе, щоб полегшити депресію. Яким чином це діє, ми можемо зрозуміти тільки на власному досвіді. Існує різниця між тим, щоб безнадійно стояти на місці, і тим, щоб, працюючи з горем, розвиватися. Перше схоже на постійний стан. Він тягне нас униз і змушує відчувати, що виходу немає. Друге більш схоже на тимчасову фазу на шляху до прийняття, інтеграції та світла. Перше, здається, ніколи не може сказати «прощавай», тоді як інше говорить про сміливість, необхідну, щоб попрощатися з перенесеними втратами та всіма речами, які ми не можемо змінити. Думка про те, щоб працювати з горем, відчувати біль свого минулого, може лякати. Але в ДДА ми дізнаємося, що це бальзам, який зцілює наші зруйновані душі. Сьогодні я маю мужність, щоб сумувати за своїм минулим і сказати привіт сьогоденню і майбутньому.